Якщо ми кажемо про час, звісно, окрім Хроносу, у греків був ще Кайрос. Це трошки також різний час, пов'язаний з тим, що Кайрос – це щось таке, що каже про якусь вчасність, необхідність, доречність або вдачу якусь, ось, на відміну від Хроноса. Мені здається, його потрібно просто пам'ятати, бо зазвичай, коли про час кажуть, то якраз ось античність розпочинається саме з Хроноса і Кайроса.
Так, але про Кайрос тут важливий момент, що як і Хронос, це був Бог. Бог дуже симпатичний, схожий на Гефеста, по факту ідея та сама, молоденький, гарненький, з крильцями на чоботах, дуже швидкий. Специфіка його була в тому, що в нього було довге волосся біля обличчя, і він був лисий позаду. Тому що якщо він повз тебе пробігає, і ти встиг, ти схопив його за волосся, але якщо він вже пробіг, і ти не встиг його схопити, коли він був поряд, то позаду він вже лисий, ти не схопиш, ти зіслизнеш по факту.